Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні практика буде досить незвична, нам з вами не знадобляться ні килимки, ні зручний одяг. Просто уявіть, що ви зараз працюєте або в офісі, або вдома. І ця практика прекрасно підійде для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером або за роботою в телефоні і під вечір відчуває величезне навантаження в шийно-комірцевій зоні. Якщо у вас є вільні п'ять хвилин і величезне бажання розслабити шию, то переходимо до практики. Висхідне положення у нас на стільці, в положенні сидячи, стопи збираємо разом, коліна разом, прибираємо прогин з попереку, спина повністю рівна, плечі внизу. Руки викладаємо на стегна, залишаємося в цьому положенні. Робимо глибокий вдих і м'яко на видиху відпускаємо голову до плеча. Зі вдихом повертаємо її в центр, з видихом до протилежного. Плечі намагайтесь не піднімати вгору і з видихом. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо голову в центр, вдих. Тепер підтягуємо підборіддя до яремної впадини, не прямо округлюємо спину, плечима йдемо вперед. Залишаємося тут в нейтральному положенні, просто підборіддя підтягуємо. Зі вдихом повертаємо в центр, погляд вгору, підборіддя вгору. Вдих в центр, з видихом вниз. Вдих. На видиху. Вдих. Видихом. Ще вдих. З видихом. Передостанній. На видиху добре потягнулись, відпустили. І заключний глибокий вдих, піднімаємо вгору. Повертаємо голову в центр, відпускаємо знов голову до правого плеча, накриваємо вже правою рукою. Тут контролюйте момент, що плече опущене вниз, в жодному разі не підтягуйте його до вуха. Протилежну руку розкриваємо вбік, пальцями вгору на витяжінні. Робимо глибокий вдих, м'яко підборіддям тягнемося до грудного відділу з видихом. Зі вдихом повертаємось в центр, на видиху вниз. І ще вдих, і на видиху. Рухи м'які, повільні, зосереджені. Не перетягуйте, все в комфортній для вас амплітуді. І ще. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо голову в центр, відпускаємо руку голову через центр до протилежного плеча, відпускаємо плече вниз, протилежна рука в натяжінні. Вдих і так само вниз вперед. Зі вдихом повертаємо і на видиху. І ще вдих. Видихом. Вдих. Видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. М'яко повертаємо вухо до плеча, знімаємо руки, голова в центрі, пальці рук схресно, м'яко розігріваємо кістьові суглоби, це також важливо. І в протилежний бік. Прекрасно. І тепер викладаємо долоні на потилицю, зі вдихом ліктями штовхаємо себе в різні боки, подивилися вгору і на видиху м'яко округлюємо спину, додаємо амплітуду. Зі вдихом знову розкрились, потягнулись і з видихом округлились. Вдих, розкрились.
З видихом округлились. І ще вдих, розкрились, потягнулись. З видихом округлились, є. Залишаємося в цьому положенні, лікті разом. Робимо глибокий вдих і на видиху м'яко підборіддям тягнемося до правого плеча. Сильно не тиснете на потилицю. Зі вдихом в центр, на видиху до протилежного. Вдих в центр, з видихом. І ще вдих. З видихом. Передостанній. З видихом. І заключний глибокий вдих до протилежного плеча. Повертаємо голову в центр, розкриваємо лікті в різні боки. І тепер викладаємо підборіддя на праву долонь лівою рукою знизу вгору, наче витяжіння вперед, не вгору. В жодному разі не робіть компресію в потилицю. Потягнули, фіксуємо, тримаємо три цикли, м'яке витяжіння, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Це на подовження з видихом. М'яко відпускаємо, повертаємось в нейтральне положення. Тепер долоні викладаємо на плечі, зі вдихом з'єднуємо лікті разом і на видиху додаємо ще плечовий пояс. Зі вдихом вгору і на видиху. І ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. І тепер зміна напрямку руху зі вдихом вгору і вперед вниз. Вдих вгору, вперед вниз. І ще вдих. З видихом. Заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємось в нейтральне положення, піднімаємо руки вгору, плечі внизу. Знов контролюйте в цей момент, постійно відпускаємо їх вниз, спина в нейтральному положенні. Зараз ліву руку згинаємо в лікті, викладаємо долонь по хребту вниз, праву долонь на лівий лікоть. Підборіддям потягнулися вниз вперед, не заважаємо собі задньою поверхнею шиї і трохи більше розкриваємо лівий бік, тягнемося в бік правого ліктя. Тримаємо, фіксуємо, залишаємось. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе обережно в центр, руки вирівнюємо, плечі відпускаємо. Тепер праву руку вниз, ліва долонь на лікоть, підборіддя знов вниз вперед і на видиху м'яко дорозкриваємо правий бік, лівим ліктем тягнемося. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих, трохи більше зусилля додаємо з видихом. Обережно повертаємо себе повністю в центр, руки вирівнюємо, плечі відпускаємо. Пальці рук схресно виводимо долоні назовні, округлили спину і м'яко похитались праворуч та ліворуч. Невелика поки що амплітуда. І піднімаємо знов руки повністю вгору, плечі внизу. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо один лікоть вниз, протилежний вгору. Зі вдихом в центр, шия вже в нейтральному положенні, відпускаємо. Зі вдихом на видиху. Ще вдих.
З видихом. Передостанній вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху відпускаємо. Повертаємо руки знов вгору, знову округлили спину, вже амплітуда трохи більше. З видихом. Штовхнули то праву, то ліву лопатку вгору. Є. І тепер повертаємося в нейтральне положення. Руки залишаємо, пальці схресно, викладаємо їх собі на чоло. І зараз будемо чинити такий невеличкий супротив. Ми прям будемо з видихом штовхати голову вперед, наче спираючись в долоні. Зі вдихом повертати нейтральне положення, розслабляти і на видиху знов спиратися в долоні. Як це все виглядає? Пальці рук схресно викладаємо собі на чоло. У нас зі вдихом ми в розслабленому положенні і на видиху штовхаємо чолом долоні вперед. Зі вдихом розслабились, на видиху знов штовхнули. Вдих, розслабились, на видиху. І ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху штовхнули, на три цикли залишаємося, дихаємо в комфортному ритмі вдих. Вдих, продовжуємо штовхати. І ще. І відпускаємо повністю є. Залишаємо руки схресно, викладаємо тепер їх на потилицю. І те ж саме, тільки тепер голову будемо тягнути назад, спиратися також в долоні. Нейтральне положення, лікті розкриті, плечі внизу, глибокий вдих. І на видиху м'яко штовхаємо голову назад. Зі вдихом нейтральне положення, з видихом назад. Вдих, нейтральне, чинимо супротив з видихом. І ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху залишаємося, фіксуємо вдих. Головою тягнемося назад, руками вперед підштовхуємо. І ще. І заключний, трошки більше штовхнули з видихом. Повертаємося в нейтральне положення. Є. І тепер руки повністю звільнюємо, обіймаємо себе якнаймога сильніше і плечі вперше за всю практику ми підтягуємо максимально вгору. Підборіддя вниз, вперед штовхаємо. Робимо глибокий вдих і три повних глибоких кола по руках, по плечах, по задній поверхні шиї, прям не поспішаючи, викочуємо, дорозслабляємо шийно-комірцеву зону. І після того в протилежний бік так само три м'яких, повних глибоких кола. Плечі максимально підтягуємо вгору. Є. І залишаємося в центрі. Зі вдихом м'яко розкриваємо руки в різні боки, потягнулися грудним відділом. На видиху наче обіймаємо величезний м'яч перед собою. Зі вдихом знову розкрились, потягнулись. З видихом округлились. І ще вдих, розкрились. З видихом округлились. І заключний вдих, розкрились, грудний відділ вперед. На видиху округлились, зачепили вже однією рукою за другу і похитали ще більше. З видихом.
Є. І піднімаємо руки повністю вгору, поглядом себе супроводжуємо і з видихом відпускаємо руки через боки вниз. На цьому ми нашу практику завершуємо. Сподіваюся, ви добре розігріли вашу шийно-комірцеву зону і ваш день буде ще продуктивнішим. Але також хочу зазначити, що це дуже важлива практика. Не нехтуйте здоров'ям своєї шийно-комірцевої зони, не нехтуйте здоров'я плечових суглобів вашої спини. І я б дуже радила вам працювати не тільки конкретно з цією практикою, там впродовж дня п'ять-десять хвилин приділити цьому увагу, а працювати повністю в комплексі з усім тілом. Це неймовірно важливо. Будьте здоровими, бережіть себе і до зустрічі на килимках. Намасте!